Добрий день, друзі, добрий день, гості каналу та підписники. Вітаю всіх на каналі Господарство з нуля. І так, що в нас сьогодні? Сьогодні у нас субота. О, 26 число. Получається, моїм уже манюньким 23 дня. От, на 20-й день поважити я їх не зміг, бо був трохи зайнятий, тому сьогодні хочеться трошки поважити, подивитися, що там вони по вазі мають. Ось, тому так, по пропоєчці. По пропоєчці я даю аскорбінову кислоту плюс тримератин. Це кокцидіостатік. От профілактику роблю. І усьо. Там 5 днів, виходить. Пропоєчку зробити, і на цьому профілактика кокцидіозу закінчується. Ось такі вони от нас. Получається. Ось які жопки. От. Пропоєчку п'ють. Це я взяв, чисто поставив дві поїлки, щоб їм іменно пропоїти їм від кокцидіозу. От, а тут у мене вже заряжені стоїть три великих і три маленьких поїлки по воді, тому що, скажімо, сьогодні на вулиці жарко. Вікна то в мене одне і друге відкрите. Більше я поки не відкриваю, щоб не було ніякого там сквозняка, щоб не просквозити їх. І тому так, да. Тому хочу залізти всередину і взяти таку. Я, звичайно, кожних 10 днів там важу, але цих 10 днів трошечки ми перенесли трохи пізніше, і тому поважимо ми їх на 3 дня пізніше. От. І тоді перший пішов. 580. О, цей буде побільше. Такий славний. 730. 730 грам. Отака у нас маціпуха. Тікти хоче. 609 грам. Ось такий. Ні, цього я вроді брав. От. Тихіше, тихіше. От. 714 грам. От такий от красень.
Ось. Цей такий маленький, менший, побачите, скільки він, грам 300 буде. Буде навіть більше. 400, 450, плюс-мінус. Тепер хочу трохи до них всередину. Отак, друзі. От. Ось отут комбікорм. Тут я трохи мішаю другий. Я трошечки змінив рецептуру. Хто там із знатоків, хто бачить, що тут в кормушці, можете написати в коментарях. Може, хто й вгадає. Тому що я знаю, що багато людей, які в мене з підписників, вони також займаються вирощуванням, тому я думаю, це завдання для них буде не сильно важке. От. Тепер я хочу сюди залізти до них всерединку і взяти ось такого. Не хочу. А, я ще потушив віса. Так, по нулях. Тікає, диви який. Стій, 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 постій трохи. 2 секунди. 650. 650 грамусиків. 615. Потім цей під рукою. Такий півник, напевно, бо так він крунькає. 790. Отакі вони у нас, друзі. Попки червоненькі, пірячко в них вже прорізається. То я коли їх з брудера взяв, забрав, то вони трохи були запачкані, а це, бачу, відійшли. Нормально. От, тут їм соломка була свіженька, то був взагалі огонь. Ось, тут може світліше буде по комбікорму. Може видно, можете в коментарях написати. От. А чуть пізніше я зніму відео, яку я рецептуру роблю. Бо я хочу поміняти трохи рецепт, щоб більше було білка. Бо якщо брати БМВД, ще плюс мішок, то це буде трохи, не трохи, це буде набагато дорожче. Тому вирішив спробувати так. Такий в руцях він хороший. Грудка відчувається, вони 630. Так, далі ось у нас Next пішов. 720. Так, 720 грамусиків. Така грудка в нього попередку він.
Так, 680. Щось віса трохи грає. 680 даже 5. Там 5 грам то таке, туди-сюди. І от зразу ж наступні їх брати один за одним. Ось. 620, хай буде 620. Там 5 грам грається трошки. Так, оцей трошечки поменше, подивиться. Так, 480. І далі пішли. Бачите, який разнобой йде, да? От 450, 480, 600. Тобто 100-200 грам от такого от і грає. Ну, кажуть, що це воно нормально, так. Але от всі, скажімо, не можуть бути. Десь будуть більші, десь будуть менші. 630 грам. Будь ласка. Я думаю, на цьому буде хватить. Щоб їх по такій вазі. До їм вже вони влупили пропоїчку. І тут теж потрошки вже закінчується. Це буквально годинки півтори, і вони влупили вже повністю. От. Тому такі, друзі, є персони, які 450, 480, є які 600, є які 700. От. Середнячок буде десь 600 грам, 600. От. То таке. Треба їх трохи взбудоражувати, бо тому що я буває приходжу, отак дивлюся на них, вони збиваються, сидять собі. А коли їх тако збудорожити, то вони трохи встають, прохожуються і починають приступати до їди так нормально. Щоб вони не засиджувалися, хай вони пройдуться лучше. Давай, їсти. Їх до кормушки, хай воду п'ють, їдять, сруть. Хай живуть і ростуть. І такі діла, бачите, деякі підійшли все-таки до кормушок, а частина воно збивається. Не хочуть, значить не голодні вони. Отакі от, друзі, кобіки. День 23.
Ми маємо. Старт вони пройшли, з'їли вони по старту 3 мішка старту. Я взяв трошечки продлив, там до 20-го дня буквально було останній. Даже не 20-й день я останнє в мішку повністю їм висипав, і вже з 21-го дня вони почали їсти вже домашній гровер. Ось. Спробуємо, як на цьому вони будуть рости. Що там в них по вазі буде. Буду експериментувати, дивитися, щось десь поміняти, щось десь додати. Ну, мені здається, тільки можна десь додати, віднімати нічого не треба. <laughs> От. Тому, друзі, такі справи. А от по цій половині уборочка в нас з дня на день. Поубирати і туди вже будемо. Так, вставайте, ну йдіть, ну давайте, ну, білий день їсти. О, вони такі жвавіші, я дивлюся. Ну такі попи. По тих бройлерах я дивився по тій тестовій партії, там у мене відео на каналі є. Кому цікаво, можете подивитися, не лінуйтеся. От, в них пір'я було більше, а в цих пір'я якось менше. От. В них пір'я менше. На вулиці жарко, я лампи не включаю. Достатньо цієї, і то вдень я її виключаю, цю лампу тільки включаю на ніч, щоб в них було світло, щоб вони поки що днів з 30 треба, щоб було світло 24 на 7, а далі можна вже буде понижати, виключати потрошечки, да і все. Ось такі справи, друзі. Бройлери, 23-й день до вашої уваги. Їдять, п'ють, результати будемо бачити, будемо показувати. Ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі, по можливості буду відповідати. Комусь, може, не відповів. Прошу вибачення, не завжди є час. Є час, з'являється, то відповідаю по можливості всім. Тому так, всім гарного дня, приємного перегляду і до наступного відео.